Під час звітно-виборчої конференції голова Чернівецької міської організації ветеранів України розповів про діяльність жовтня 2011 до теперішнього періоду. Окрім цього, її представники обирали раду організації.
1 жовтня всі ветерани і вся Україна відзначає День ветерана та людей похилого віку, Міжнародний день. Крім цього, ми проводимо сьогодні 11-ту звітно-виборчу конференцію ветеранської організації міста. Всі ветерани з задоволенням відзначають активність ветеранського руху нашої міської організації і маю надію, що і в подальшому ця багаторічна традиція буде втілюватись у життя.
У Чернівцях проживає безпосередніх учасників бойових дій Другої світової війни понад 370 людей. Звичайно, не всі мали можливість за станом здоров'я прийти на конференцію.
Восстанавливал железные дороги, вот, поднимал сельское хозяйство, вот. Так, что можно было, работал на заводе, вот, в свободное время. Вот такие дела, девушки, да.
Серед учасників конференції ветеран праці Сільва Чорна, яка 37 років пропрацювала на хлібзаводі.
Пенсія маленька. Лягаєш у лікарню, то взагалі немає з чого там. Та й таке трошки важкувато, важкувато. Ну, йде війна, так що мусимо, мабуть, терпіти, що немає, не вистачає.
Привітали з днем похилого віку чернівецьких ветеранів представники влади. Наразі у чиновників ціле необроблене поле у сфері належного соціального забезпечення ветеранів і надання послуг людям поважного віку, як в медицині, так і в інших галузях.
Обласні лікувальні заклади, геріатричні пансіонати, госпіталь ветеранів були кращими в області з тим, що могли в першу чергу надавати вам якісні послуги. Я переконаний, що наступні депутати, маючи певний фінансовий ресурс, зроблять все для того, щоб надати вам якісні медичні та соціальні послуги.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.